Доброго дня, діти! Сьогодні такий гарний, теплий, сонячний день. Останні травневі діньочки.
Привіт, малята! Якось дивно ви гуляєте в шортах, легких платічках, без шапок. Ви ж на дворі, і ігри у вас якісь дивні. Що з вами?
Привіт, пінгвіну! Це не діти дивні, а ти. Скоро літо, а ти вдягнувся, як взимку.
Я приїхав з Антарктиди. Антарктида – це південний полюс Землі. Немає дерев та кущів, немає населення, яке постійно проживає тут. Там немає земних тварин, тільки морські кити, тюлені, пінгвіни та птахи. Антарктида – королева холоду, дуже суровий клімат, найхолодніший на землі. А що таке літо, я не знаю.
Давайте, діти, розповімо нашому гостю, що таке літо. Послухайте розповідь. Для дітей літо – це справжній рай. У нас канікули. Можливо бігати, стрибати. Літо – це чудова пора, коли зелені дерева і квіти розквітають у повному розмаїтті кольорів, а в повітрі чути спів птахів. Це пора, коли довгі теплі дні запрошують нас до прогулянок, купання в річці або на морі, ігор на свіжому повітрі та інших цікавих занять. Улітку ми можемо насолоджуватися сонцем, а також смачними фруктами та овощами, які з'являються на ринку. Ми можемо грати в піску, збирати ракушки на пляжі, робити квіткові вінки. Улітку ми можемо побачити різноманітні тварини, наприклад, метеликів, бджіл, комах, які живуть серед квітів та трав. Також ми можемо побачити різних птахів, які співають на деревах і високо в повітрі. Загалом літо – це пора, коли ми можемо відчути тепло сонця на нашій шкірі, відпочити від повсякденних занять та насолодитися красою природи.
Як у вас чудово! Яке чудове літо!
Але, на жаль, пінгвіни у нас жити не можуть, а побачити їх ми можемо тільки у спеціальних зоопарках. От тепер вони знають, що таке літо. Я думаю, діти, що немає в світі кращої землі, ніж наша Україна. Ми любимо і родючу землю, і води нашого Чорного моря. Ви любите відпочивати на природі? Чи може існувати людина без природи? Як ви гадаєте? Не може, тому що ми її частина. Природа – це наш рідний дім. Вона дає нам все необхідне для життя. Чисте повітря, воду, їжу, світло, тепло. Все, що вона нам дає, треба берегти, любити, охороняти. Бо знищити легко, а відновити неможливо. Послухайте і запам'ятайте правила поведінки в природі. Не рвати багато квітів, не руйнуй мурашників, не шкодь кору дерев, не знищуй пташині гнізда, не залишай сміття, не лови комах, не кривдь їх, не шуми, прислухайся до голосу лісу, не випалюй суху траву, пожежа може перекинутися на ліс.
Дякую, діти, за цікаву розповідь. Але мені вже час вирушати до Антарктиди. До нових зустрічей, друзі!
Тож, діти, будьте природи друзями. Від нас з вами залежить, на якій планеті нам жити і яку залишимо у спадок.